В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, про що піде мова у цьому випуску, дізнаємося прямо зараз. 5 мільйонів гривень із бюджету вкрали на зелених насадженнях у Дніпрі. Як працюють релоковані підприємства на Дніпропетровщині? Дніпровські спортсмени стали кращими в Португалії. Отже, про ці та інші події далі у випуску. Ми починаємо. Без сигналів повітряної тривоги і без обстрілів такою була ніч і ранок, що минули. Ворожі атаки не порушили тишу у громадах області. Дякуємо Збройним силам України за те, що оберігають наш спокій. А про ситуацію в Нікополі міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч з тривогами по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
Продовжуємо випуск. Столичні правоохоронці розворушили зміїний клубок у Дніпровській міськраді. Мова йде про розпил бюджетних мільйонів на реконструкції парків та утриманні зелених насаджень Дніпра. Підрядники закуповували товари за завищеними цінами та включали до актів роботи послуги, які або не проводилися, або були виконані частково. Лише за кількома договорами сума привласнених коштів та, відповідно, завданих збитків перевищує 5 мільйонів гривень. Деталі у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Корупція під час війни. На крадіжці 5 мільйонів бюджетних гривень, призначених на реконструкцію парків у Дніпрі та утримання зелених насаджень, упіймали двох керівників КП Дніпровської міської ради та трьох підприємців.
Ця новина розлетілася по всіх пабліках та сколихнула громадськість. Її не помітили тільки кишенькові ЗМІ міської влади. Як з'ясувалося, розпил бюджетних коштів обчислювався мільйонами гривень.
Значить, їх треба притягнути до кримінальної відповідальності за це, за ці кошти. Лучше б вони їх пустили, дороги зробили. Та кудись би та воїнам ЗСУ дали, якщо вони не змогли сюди утілити у це, а украли.
А були наполеонівські плани з реконструкції центрального міського парку Лазаря Глоби. Їх ще 2 роки тому гучно озвучував і сам мер, і його оточення. Дніпрянам обіцяли, що парк буде концептуальним, на кшталт «аналогов нет». Анонсувалася поява зони, яку назвали «Міні-Україна». Влада тоді запевняла, що люди з усієї країни приїжджатимуть до Дніпра, щоб подивитися на цей незвичайний парк. У 2021 році за геодезичні роботи у парку з бюджету міста було сплачено більше 200 тисяч гривень. У 2022 році за виконання передпроєктних робіт з реконструкції парку Глоби було сплачено майже 1,5 мільйони бюджетних гривень. Цікаво, що у цей договір тричі вносилися зміни з приводу покращення якості предмету закупівлі. Та один раз через зменшення капітальних вкладень на 2022 рік. Зауважимо, що за цим договором також було сплачено за проведення геодезичних робіт у парку. А поки пиляли бюджетні мільйони, до благоустрою центрального парку імені Лазаря Глоби у міських чиновників руки так і не дійшли. Дитячий майданчик у парку Глоби збиралися відремонтувати за 4 мільйони гривень у 2020 році. Та щось не склалося. У липні договір було розірвано. Вже тривалий час в аварійному стані перебуває міст, сходи та спуск, розташовані по обидва боки нього, замість того, щоб відремонтувати, просто відгородили. Саме озеро тхне болотом і постійно виходить з берегів та затоплює пішохідні доріжки. Занедбані і напівзруйновані будівлі місцевих кафе придатні хіба що для зйомок фільмів жахів. Не менш огидно виглядає і освітлення парку. Велика реконструкція перетворилася на великий пшик.
То, что там они наворовали, я уже не удивляюсь. Абсолютно не удивляюсь. Здесь столько наворовано в этом нашем городе. Это же, знаете, все, это была красота. Здесь воспитаны люди, детей столько много было. И она каждый день, и тут, и детки идут, и все прочее. Деньги выделяли, воровали. У меня даже есть ребята, которые, ну, инициаторы, приходят ко мне, вот там стоит памятник, давайте мы его покрасим. Я говорю: ребята, давайте покрасим. Там покрасили памятник. Но это же мелочи. Такой красавец и так ухайдакать.
Парк справді вражає занедбаністю і байдужістю міської влади, яка територіально знаходиться майже поряд. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
Понад 10 років вони розробляють і відшивають одяг для рятувальників – повсякденний та захисний. Працювали у затишному цеху у Сєвєродонецьку Луганської області. Від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну виходити на роботу стало небезпечно. Виробництво зупинили. Співробітники роз'їхалися хто куди. Засновниця ж підприємства пані Ольга переїхала до Дніпропетровщини і почала відновлювати власну справу. Подробиці в наступному матеріалі.
З початку війни на Дніпропетровщину переїхало 79 підприємств з Донецької, Луганської, Запорізької і Харківської областей.
Деякі підприємства ще знаходяться в режимі складу. 21 підприємство, 100 людей, які працюють, вже розпочали роботу. Це підприємства машинобудівної галузі, це підприємства в сфері послуг, хімічної промисловості, виробництва пакування, а також легкої промисловості. Наразі чекаємо, що ще одне підприємство долучиться до роботи.
Рік тому на Дніпропетровщину переїхала і пані Ольга. Оговтавшись, стала до відновлення виробництва. Придбала 4 швейні машинки і знайшла майстринь. Починала у Кам'янському районі.
Ми купили 4 машини, коли нас ще не було взагалі нічого з собою, ми не змогли вивезти. Набрали людей і по крупинкам збирали інформацію про наші вироби. З нами була конструкторка, ми попросили у підрозділу ДСНС, котрому ми постачали раніше наш одяг, попросили буквально зняти копію з цього виробу, копію лікал. Це зробили практично, виділили нам в пожежній частині таке невеличке приміщення, стол, світло, олівець і кусочки паперу. І ми зробили ці лікала, і перші наші вироби в криничках виходили один там за тиждень чи за два. Поступово з'явилися нові замовлення. Ми зрозуміли, що так, є попит, є потреба, треба працювати надалі.
Допомагала із цим модельєр-конструктор Юлія. На цьому підприємстві жінка працює вже понад 5 років. Аби доєднатися до його відновлення, довелося виїжджати з рідного Сєвєродонецька під обстрілами.
Все это было, конечно, очень непонятно. И все мы были растеряны. Я вообще не ожидала, что с меня смогут вывести. Это только благодаря Ольге Алексеевне, ее связям, ее поддержке. Она мне приказала: так, Юля, завтра едет машина, она сюда привезла на ночь, они гуманитарку разгружают, чтоб утром ты сидела в этой машине как хочешь. А как я могу в ней сидеть, когда утро начинается, комендантский час заканчивался в 7, а мне надо, например, в 8 быть в машине, а я уже, в общем, это целая была история. Я как вспомню, бежала с кошкой, со своими вещами, под этой бомбежкой.
Это, когда начиналось обстрелы, бежишь в подвал, а со света в темноте ничего не видно. Там какие-то люди, я чуть не убилась. <laughs> Это ужас. Выхожу, когда уже все утихло, о, мой чемодан <laughs> еще стоит, никому не понадобится. Это было очень страшно. Сейчас у меня просто, конечно, сожалею, что остались все основы мужской одежды именно там. А мои лекальные линеечки, которые всю жизнь с ними работаю, тоже там остались. Ну, там было не до лекальных линеечек. Тут бы что-то основное забрать.
Незважаючи на те, що Юлія шкодує за втраченими через війну зразками чоловічого одягу та лекальними лінійками, з якими працювала все життя, вона увесь час рухається вперед. Разом із командою розвиває підприємство на новому місці.
Ми дуже сподіваємося на перемогу, все для цього робимо і сподіваємося повернутися, звісно, в Сєвєродонецьк. Але тут підприємство буде працювати і надалі, обов'язково. Люди у нас тут класні, нам все подобається. Дівчат ніколи ми нікого не залишимо, всі будуть працювати.
Все це привезли до Кам'янського. Тут для них знайшли належне приміщення. У співпраці з центром зайнятості набрали новий колектив. Серед 25 майстринь і місцева мешканка Світлана.
Я цим дуже пишаюся, да, що для рятувальників. Мені взагалі дуже подобається, взагалі, ну, дуже. Я просто люблю цю роботу. Я, звісно, ну, як вивчалася на легке женське плаття, от, і працювала все життя, ну, як в ательє, а потім вже ж на індивідуальний пошив. Але сюди прийшла, щось не думала, що мені сподобається, але мені дуже сподобалося. То відносишся до них, як то, ну, не хочеться обідати. Дуже їх жалко, да, чи як сказати правильно. Дуже, дуже, так як вникнеш, так задумаєшся про те, що вони пережили, звідкиля вони, то мені їх дуже жалко. Дуже. Якась як прямо гордість за них. Ну, це треба скільки сили, волі мати і взагалі так, щоб, ну, люди, бачите, згуртувалися, змобілізувалися і молодці, що сказати, молодці. Люди не падають духом і живуть. І навіть так колись в мене такий тост був Ольги Олексіївні, що сказала, мені було би щастя, да нещастя, тому що я попала до них. От, ну, а в зв'язку з війною, звісно. Ну, дай Боже, будемо шити.
Нині підприємство з пошиття одягу для рятувальників вийшло на довоєнні потужності. А це тисячі зимових, літніх та спеціалізованих комплектів на рік. Разом ми наближаємо нашу перемогу, і вона обов'язково настане. Маргарита Сопільняк, Роман Авакян. Новини D1.
Про втрати ворога далі. За добу Збройні сили України ліквідували майже 1000 чоловік особового складу ворога, 12 безпілотників та 10 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу понад 161 тисячу осіб, танків майже 3,5 тисячі, бойових броньованих машин 6799, артилерійських систем більше 2,5 тисяч, реактивних систем залпового вогню 502 одиниці, засобів протиповітряної оборони понад 260, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня більше 2 тисяч, автомобільної техніки та автоцистерн більше 5 тисяч одиниць. За даними Генштабу, противник зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Наші захисники відбили понад 90 атак противника на зазначених напрямках. До інших тем. Чотири новенькі позашляховики поїхали до своїх бригад. Ключі від них голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак передав тероборонівцям регіону. Основу цього війська склали люди, які змінили цивільний одяг на піксель і одними із перших стали на захист країни. Позашляховики нові та мають надпотужний двигун. Вони дизельні. Серед переваг їх висока прохідність. До кримінальної хроніки. На вулиці Янтарній чоловік випав із вікна 10-го поверху. Жахливий інцидент стався опівночі. Місцеві мешканці почули характерний звук, після чого виявили тіло чоловіка. Наразі поліція з'ясовує всі обставини справи. Попередньо чоловік скоїв самогубство. Подібна трагедія сталася також біля житлового комплексу «Дніпровська брама». Там знайдено тіло загиблого. Попередньо відомо, що людина випала із вікна 7-го поверху. На місці працюють правоохоронці. У Павлограді трапилась дорожньо-транспортна пригода. Легковий автомобіль «Опель» зіткнувся із вантажівкою «Рено». Водія легковика затисло всередині пошкодженої автівки. Надзвичайники допомогли постраждалому у тяжкому стані із численними травмами. Водія доправили до лікувального закладу. Співробітники поліції проводять слідчі дії щодо встановлення обставин ДТП.
На счет три протягиваем. Раз, два, три. Давай. Опа. Мужики, чуть проносим. Тут не проносим, Миша, бери. Помогать?
На Дніпропетровщині вогнеборці ліквідовують займання в екосистемах, рятуючи людські оселі від вогню. Так, протягом доби у багатьох громадах нашого регіону горіла суха трава, очерет та сміття. Рятувальники б'ють на сполох через численні пожежі в екосистемах та закликають людей не підпалювати сухостій. Займання виникали у Петриківській, Синельниківській, Нікопольській та Слобожанській громадах, у Павлограді і Марганці. Будьте відповідальними. Допоможіть вберегти від вогню наші родючі землі. На Криворіжжі знайшли саркосцифу. Це назва своєрідних сумчастих грибів, які мають яскраве забарвлення та незвичайну форму. Тому вони приваблюють погляд серед сірого лісу, наче це не гриби, а червоні ягоди. Гриби ростуть біля Макортівського водосховища. Є відомості, що саркосцифа має лікувальні властивості і використовувалася індійськими племенами у народній медицині. Та фахівці переконані, при зустрічі із незвичними грибами ні в якому разі краще не зрізати і не вживати їх, а милуватися на відстані і отримувати естетичне задоволення. Новини спорту далі. 4 золота й одне срібло. Стільки нагород виграли українці на Кубку Європи із метань, який відбувся у Португалії. Наша команда посіла перше місце в медальній таблиці. Але не лише кількість і гатунок нагород залишить позитивний спогад про виступ українців, а й результати, які показали наші земляки. Дніпровський спортсмен Михайло Кохан став переможцем Кубка, завоювавши золоту медаль із метання молота. Результат 75 метрів 80 сантиметрів. І про погоду на завтра, 16 березня. У Дніпрі весь день небо буде вкрите хмарами. Зранку розпочнеться дрібний дощ і йтиме до вечора із невеликими паузами. Температура повітря коливатиметься від 6 до 11 градусів тепла. Вітер постійно змінюватиме свій напрямок та не перевищуватиме швидкості 3 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 90%. А в Синельниковому вдень опадів не буде, та ввечері розпочнеться сильна злива. На відміну від Нікополя, Покрова, Новомосковська, Кам'янського та Жовтих Вод, де можливий дрібний дощ тільки ввечері. Максимальна температура в області 11 градусів із позначкою плюс.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Більше інформації вже у наступних випусках. Побачимось на телеканалі D1. Лишайтеся з нами. Слава Україні!